Всеволод Нестайко. Дивовижні пригоди в лісовій школі. Пригоди в Павутинії. Розділ 4. Лісовичок-боровичок. А не побоїтесь? Кося і Колько виявляють рішучість. Треба плакати. Загадковий медовий голос. Гей, гальоу! Знову тоненько, ледь чутно залунало знизу. Кося і Колько спершу не зрозуміли, хто це їх кличе. Почали роздивлятися і раптом бачать, з-під торішнього листя визирає маленький, схожий на гриб, дідок. Якби не голос, вони б і не подумали. Вони б дійсно вважали, що це грибочок. Кругла, руда, як у гриба, шапка, біла борідка і біла до п'ят сорочка. Зелені очі суворо на них мружаться. О! Здивовано перезирнулися Коля, Кося і Колько. Вони ніколи в житті не бачили таких маленьких дідусів. Та нахиліться нижче, роздратовано загукав дідусь. Кричу, кричу, а вони... Мені ж важко кричати, а зрушити з місця я не можу. Справді, ніг не видно. Прямо з землі дідусь росте. Кося і Колько низько нахилилися.
Ой, а ви хто, діду?
Хто, хто? Лісовичок-боровичок. Не знаєте?
Не знаємо.
О, то, значить, багато чого ви ще не знаєте. Бо малі, то ще й ледарі до того. Лісовичок я, лісу вашого охоронець. І дідусь гордо виструнчився.
А.
От вам і а, ви нічого не знаєте, а я все знаю, що в лісі робиться.
Ой, то може ви знаєте, де наші однокласники поділися?
Знаю.
Стрепенулися Кося і Колько.
Ой, серйозно? То скажіть же.
Скажіть, скажіть. Сказати можна, а потім що? Їх же виручати треба.
А вже ж, а вже ж.
А не побоїтесь?
Ми?
Кося і Колько перезирнулися. Та ви ж, ви, а хто? Тільки ви й можете їх виручити, ніхто більше. Тому я вас і погукав. А то дуже ви мені потрібні були б, ледарі. Лісовичок-боровичок сердито чмихнув. Глянули Кося й Колько один на одного. На якусь мить задумались. Хто його зна, що на них чекає? Може, й страшне щось, може, краще було б і не вплутуватися, може, й краще, якби вони боягузами були. Безпечніше. Але ж вони уже не боягузи тепер. Отже, зітхнули Кося і Колько в один голос.
Ай, кажіть швидше, не побоїмось.
Ну, глядіть же. Суворо насупив брови лісовичок-боровичок, щоб потім не відмовлялися. Ороття не буде.
Кажіть.
Рішуче повторили Кося і Колько. Ще раз уважно подивився на них лісовичок-боровичок і почав. Так от, з'явився в нашому лісі заморський чаклун, злий марудник Ледарило Дурандас. Маленький, як комашка, але дуже, дуже небезпечний. Вибирає він серед наших лісових дітей найледачіших, заражає їх чарівним вірусом ледачирусом, а ті всіх інших своїх однокласників уражають. І починається епідемія. Вірус ледачирус робить дітей страшенними плаксіями і марудами. Бо ж ледарі, як ви знаєте, дуже марудні. Діти починають плакати, від сліз меншають, меншають, потім враз стають зовсім маленькими, такими, що й оком не побачиш. Тоді ледарило збирає їх у чарівну торбу і відносить у Павутинію, країну ледарства і нудьги, що розташована у морі, океані на острові Ледаряні.
Саме там зараз ваші однокласники. Ой, сказав Кося і Колько. От вам і ой. А чому ж ми тоді не потрапили у павутинію? Бо виявилися стійкішими проти вірусу ледачирусу. Духом здоровіші та вдачею веселіші, ніж інші. І саме тому вся надія саме на вас. Адже у павутині можуть пробратися тільки діти. Дорослим туди ходу нема.
А як же ми проберемося туди?
Як, як? Треба плакати день і ніч. Станете меншати, меншати, зробитеся нарешті зовсім маленькими. Ледарило Дурандас забере вас у чарівну торбу і віднесе у павутинію.
А якщо він догадається, що ми це саме спеціально, що ми спеціально плачемо?
Спеціально, спеціально. Не догадається. Який же дурень спеціально плаче день і ніч. От іще й радість спеціально плакати.
Ну, гаразд, проберемося ми у павутинію. А потім що? Як ми зможемо виручити своїх однокласників?
Як, як? От іще. Сердито хмикнув лісовичок-боровичок. І де я доп'яв таких пустопорожніх балакунів? Як будете такі, то, звичайно, нічого не зможете. Я ж кажу, Грайлик вам допоможе. Таратоля Сміюнець.
Грайлик? А хто це такий?
Фух, ви не знаєте, хто такі грайлики? Отже ж. Та це ж такі чарівні хлопчики з родини цікавунів. Роблять так, щоб було цікаво. Ви думаєте, коли ви у щось граєтеся, то самі граєтесь? Багато ви то про себе думаєте. Це грайлики вам допомагають, тільки ви їх не помічаєте, бо вони дуже маленькі. Простим оком і не побачиш.
Ти ба, сказав Кося. А ми не знали, сказав Колько.
Не знали, не знали. Тепер знатимете. Але знову ж таки попереджаю востаннє. Хоч і допомагатиме вам грайлик Таратоля Сміюнець, проте справа ця важка і небезпечна. І вороття вже не буде. Або до кінця будете боротися і врятуєте однокласників, або самі в павутині залишитесь назавжди. От.
Можете ще відмовитись, подумайте.
Перезирнулися Колько і Кося. Останній шанс ще лишився. Ще можна відмовитися. Ще.
Ні, не відмовимося. Згодні.
І, наче вище обидва стали, з гордістю один на одного позирають.
Ну що ж, молодці.
Уперше усміхнувся і одразу подобріжав лісовичок-боровичок.
Так я й думав. А тепер прощавайте. Як усе буде гаразд, може, ще й зустрінемось. Привіт!
Підморгнув їм лісовичок-боровичок. Прикрився торішнім листям і п'ю! Зник.
Ну,
Подивився Кося на Колька.
Що? Треба плакати? Треба. Не хочеться щось. А думаєш, мені хочеться. Ну, починай, а я за тобою. Ні, давай ти перший. От який. Ну, давай разом. 5, 4, 3, 2, 1.
Заголосили Кося й Колько, голосять, а на очах ні сльозинки. Ах, що ж ти зробиш, коли не хочеться плакати, не так просто сльозу видушити. Як не треба, самі по собі ллються, а як не треба, хоч ти лусни.
Знаєш, згадай но щось сумне, щось таке, від чого ти колись уже плакав, порадив Кося Колькові. А я собі згадувати буду.
Згадували вони, згадували жалісливими один одного. Не помагає. Кінчилося тим, що Колько боляче вколов Косю голкою, а Кося влупив Колька лапою по носі. Нарешті допомогло, заплакали обоє. Спершу тихенько, потім розохотилися, заревли на повний голос. І пішло. У цій справі головне почати, а там як увійти в смак, можна й 3 дні плакати, особливо як є компанія. Плачуть вони, плачуть, притомляються, вколють, вдарять один одного та знову як заводять. Нарешті
Знаєш, а ти вже менший став.
Прошепотів Кося, крадькома озираючись.
І ти мало не вдвічі зменшився. Отой пеньочок тобі по груди був, а зараз вище вух. Ох, бідні ми, бідні, зітхнув
Кося і тепер уже щиро заплакав, жаліючи себе. І Колько щиро заплакав, та й ти б, мабуть, заплакав, якби раптом меншати став. Це ж таки неприємно. І неприємно, і страшнувато. Чогось більшати рости приємно, радісно, а меншати навпаки страшно. Так уже в природі заведено. Плакали Кося і Колько, плакали, зменшувалися, зменшувалися і раптом, наче стрімголов, полетіли кудись унес, а навколо них почали стрімко більшати й рости дивовижні зелені дерева, які не мали віт, а тільки величезні соковито-зелені стовбури. А десь високо-високо в небі бовваніла якась чудернацька велетенська гора. По одному стовбуру повзло якесь неймовірне страховисько, велике, як автобус, яскраво червоне, з чорними кружками. По другому стовбуру сунуло інше страховисько з величезним розчепіреними ногами. Кося і Колько не одразу збагнули, що то вони стали такі маленькі, а дерева і страховиськами здавалися. А звичайнісінька трава лякала і комахи, сонечко та мурашка. А чудернацька гора – то дуб, під яким вони сиділи. Хоч і знали, чекали вони цього, але таке воно усе було незвично страшне, що Кося й Колько заціпеніли від жаху. Та й не дивно, думаю, що й ти б злякався, якби раптом став меншим за комаху. Мовчки озиралися вони навколо, не в змозі вимовити ні слова.
А, здравствуйте,
дорогі гості, почувся раптом лагідний, сонно-медовий голос.